Слава Україні! Ну що, прокидаємося потихеньку? А давайте поскандуємо, щоб нас почув той Беркут. Разом! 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 Так, товариство, це вже діло. Я хотів би нагадати слова одної чудової жінки. Ми маємо одну жінку, символ тут, це Руслана. І ще одна жінка, прекрасний символ України, Ада Роговцева. Вона виступила тут після того, як Майдан встояв 11 грудня 2013 року, теж після такого розгону, коли здавалося, що нас вже потіснили. Але ми тоді вистояли. І Ада Роговцева сказала такі слова, я зачитаю. Рідні мої, я хочу вплести свій тихий голос, голос бабусі і мами, голос українки, голос діяча культури у ваш могутній, чистий український голос. І завершила вона свій виступ такими словами. Ваш опір, наш опір – це наша гідність. Найголовніше в житті людини – зберегти свою людську гідність всупереч всьому. Бо людина без гідності – неповноцінна людина, а народ без гідності – це вже не народ. Це прекрасні слова мудрої жінки, з яких я особисто роблю висновок. Голос – це свобода, а мовчання зараз – це рабство. Зараз я хочу звернутися до кожного з вас, всіх, хто на барикадах, всіх, хто тут, у цей ключовий момент. Люди часто себе недооцінюють. Брати і сестри, ви зараз найбільші легенди. Ви зараз це Святослави Хоробрі, це Байди Вишневецькі, Богдани Хмельницькі, Івани Виговські. Зараз ви Шухевичі і Бандери. І ви найбільші легенди України, запам'ятайте це. І величезна відповідальність за долю нації, за долю народу лежить саме на вас. Так що я хочу ще декілька слів сказати по вулиці Інститутській, чому ми там втратили. Тому що мало наших побратимів в той момент оцінили відповідальність, яка лежить на кожному з них. Всі чоловіки повинні бути на барикадах, а не десь в центрі, всередині. Усі чоловіки повинні підготовленими приходити, в шоломах, в захисному спорядженні, бути готовими до найгіршого. І лише тоді ми можемо вистояти, коли ми разом там, а не коли одинокі фанати і патріоти. Міліція боїться, і зараз дійсно ключовий момент.
Ще трошки, і вона відступить. Вони такі ж самі, і вони за тим спорядженням бояться більше, ніж ми в сотні разів. І ви подивіться, наш Майдан – це не тільки серце Києва. Наш Майдан – це вся Україна, це і автомайдан, це і регіони, і обласні центри, які їдуть до нас. І з кожною секундою, і з кожною годиною ми все сильніші. І це правда. Ми давали присягу, я особисто, лейтенант Збройних сил, тепер уже у запасі, був кадровим офіцером. І я хочу звернутися до того Беркута, до того позорища мерзотників. Невже ви забули, кому ми давали присягу? Я також випускник військового ліцею, я пам'ятаю, коли кожного понеділка ми піднімали прапор і грав гімн, і мурашки по шкірі, я вам клянусь, кожного понеділка, коли співали гімн, у мене йшли мурашки. І сьогодні, коли ми сьогодні співали гімн, от тепер, мене знову пройшли мурашки, я згадав. Я пам'ятаю 16-річним хлопцем, я пам'ятаю, я тоді в 2004-му застав Майдан 2004-го, Помаранчеву революцію, я пам'ятаю, як ми тоді були готові вийти. І були справжні, і є ще мало, але справжніх офіцерів. Де ви, Збройні сили? Чому ви не виступите? Чому ви не покажете цим ментам, що слово «офіцер» належить виключно Збройним силам? І що, приїхавши сюди за злочинними наказами, військові не повинні виконувати ці злочинні накази, а перейти на сторону народу. І я хочу ще раз звернутися до Беркута, внутрішніх військ і так званих правоохоронців. Не все ще втрачено, і ви зараз можете перейти, спокутувавши свою вину.